Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, топ-10, далеко. Оборона. Угу. Оборонка Б. Ну що ж. Ну, плюс-мінус непогано. Так, поїхали, будемо атакувати. Вчора все вийшло дуже добре. Подивимось, що буде сьогодні. Так, тут є відродження. Є відродження. Ганк цей неприємний. Так. Може так і залишити, хоча тут скляні герої можуть відображати. Але давайте спробуємо. Так, ну щось маємо і по червоних, і по синіх, трішки зелених є. Можна спробувати прокинути зелені. Може, там синій закриється. Давайте прокинемо, подивимось. Ні, не закрився. Добре, тоді ось так синій з червоними, і там ще в нас буде так, зелененький, добре. Давайте ось так, може зелений знизу. Немає зеленого. Так, цей вдарить, ну боляче вдарить. Так, вайтфанчику вже поганенько. Давайте ось так через комбо зберемо сині. Ось так зелененькі заберемо, зарядимо нашого брамбла. Так, лікуємось. <clears throat> Це відродиться, якщо його вбити. Але добре, давайте будемо бити. Якщо ми його зараз доб'ємо, ага, відродиться він пізніше. Тоді чекаємо, зарядимо ось так. Нехай вже він відроджується і спробуємо добити його в цій формі. Так. Ну, це зробити важко. Так. Що ж, клега поки тримаємо. Давайте тут прокинемо, може зелений доїде. Зелена четвірка буде.
Так, того мінуснули. Мороз розповсюджується. Добре, прокидаємо ось так обережно. Так, цей переродився. Угу. Це ми повинні витримати. Тепер чистимось і прокидаємо ось так зелененький. Так, мінус. І тепер головне добити ось цю лісонор. Так, 793. Думаю, що доб'ємо. Так. Давайте бити в сартану. Тут прокинемо зелені, зарядимо брамбла. Так, знімемо з себе мороз, який на нас перейшов. Ну і будемо по сартані бити. А вже зларчика залишимо на останок. Ну, тут все вийшло чудово. Камінчики приїхали вчасно. Добиваємо. Добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ох, скляні. Це хто такий? Аркур. Угу, новенький, новенький цей гном. Неприємний, неприємний, лікує вовер. Але давайте ще раз спробуємо такою командою. В принципі, чистки там немає, то може розповсюдження від Вайтфана нам допоможе. Давайте зробимо ось так, і буде четвірочка зелених. Не буде четвірочки. Але комбо непогано прилетіло. Хотілося б зелені зібрати. Давайте тут пошукаємо і зелений, і червоний може закритись. Так, червоненький закрився. Дивимось туди. Так, б'ємо сюди і ось так ще прокинемо. Ось вона четвірка.
Так, нам би цього добити, але ми вже не встигаємо. Давайте сині. Треба було спочатку знизу забрати. Ну, добре. Так. Там травління. Давайте врятуємо нашого Гренделя. Трішечки підлікувались. Можемо забрати ось цю неприємну. І, можливо, нам Ага, воно відродилось. Ну, можливо, вистачить тут два зелених. Ось ще зелененькі, це добре. Так, лікуємось. Добити ту. Не хочеться на неї ульту витрачати. Але, напевно, прийдеться. Там є сині в пустоту, якщо що прокинути. Добре, так і ось так. Нам треба зарядити клега і поки почекати. Давайте б'ємо сюди, бо там може Медея зарядитись. Так, мороз ліг. Добре, тепер зелені. Ще є червоненьке, чудово. Ну, постріл Каганату ми витримаємо. Потужно, але недостатньо. Так, і ось так. Так, чудово впорались. Наступний бій. Всі скляні. Всі скляні, контратака. Ну, контру, як теоретично можемо зняти Регіни Вайтфаном. Клех. Потрібен мені тут клех чи ні? Він лікує небагато. Знімати що тільки, ну, яд від Сартани, хоча вона може його і пробити. І мінус атаку від Річарда. Ладно, нехай буде цей клех, подивимось. Хоча, ну, тут всі скляні, вони пробивають потужно. Тому два лікаря бажано мати. А ось поляна геть не нашого кольору. Тупо фіол і жовта. Ні синіх, ні зелених немає. Ну, ось тут можемо і не впоратись. Добре, давайте ось так прокинемо тоді, пошукаємо щось. Давайте ось так. Майже зелений кріс, але не дотягуємо. Добре, тут прокинемо, буде хоча б дві зелені трійки. Прокидаємо в нього.
Тихо, тихо. Давайте ось так заберемо зелені. Хотілося б підлікуватись спочатку, потім вже ходити гренделем. Не знаю, чи вистачить мені для Брамбла. Одного камінчика може не вистачити. Давайте тоді вдаримо ось так. Тут прокинемо сині. Так, обходить контру. Давайте ось так зелені. Це трішки зайве. Вейтфан, тримайся. Тихо, тихо, тихо. Так, ну ми підлікувались, хоча б це вже добре. Давайте комбо невеличке. Синій кріс. Прийдеться лікуватись і спробувати сюди прокинути. Так, відображення пішло, це погано. Давайте ось так сині. Як будуть всі бити, можемо і не витримати. Так, Вейтфан від'їхав. Брамбл тримається. Так, у себе це знімаємо. Обережно ось так зелені заберемо. Так, зарядився Грендель. Б'ємо сюди. Ось так червоні. Треба добити Сартану. І вже потім щось міркувати з Річардом та Елканіном. Давайте червоні в пустоту прокинемо. Ось так заберемо зелененький, може знизу ще зелений доїде. Майже доїхав. Так, Врегін ядро не заряджене. Але давайте шкоду нанесемо. Може заблокуємо, щоб він не лікувався. Так, прийдеться нам підлікуватись. Тепер знову червоні. Угу. Так, все там обходять. Дивимось, куди. В Клега вдарить. Ну, звісно. Так, ну, тим самим він нам зарядив Ядро для регінь. Тут я неправильно зробив, треба було спочатку вдарити, бо могло перекинутись на мене травління, а потім вже використовувати брамбла. Так, ну будемо бити. Це він хоч і відліковується, але це вже не врятує його. Добре. Все ж таки Клех свою роботу виконав. Ой, знову Фергус. І лікуй, і Фергус. І ще й дуля. Оце дуже потужно виглядає. Так. Тоді беремо Гренделя. Беремо Арманчика. Візьму. Ні, Армана не буду брати. Треба швидких. Треба Ліану, брати Брамбла. І візьму шляпу. Ось так. І сюди Оніка. Спробую такою командою. Тут ще й Сейбл. Єдине, що тут в мене немає діспелу, але у мене є шляпа, який може все вкрасти. І захист від дулі, і таунт від лікує, і контру від цього на ім'я. Якось так. Ну, поїхали. Потужна оборона. Нічого не скажеш. <laughs> І тупо купа фіолів. Угу. І немає ні синіх на зарядку. Добре, тоді треба чистити поле. Так, ось ще якісь синенькі приїхали, це добре. Але дулю заряджати не хотілося би, щоб вона не накинула травління. Спробувати пошукати зелений по центру. Давайте ось так. Питання, чи зарядиться Фергус, чи ні. Якщо комбо доїде, то може і зарядитись. Тому давайте використаємо Оніка, прокинемо ось так. І тепер прокидаємо фіолетові. Ще зелененькі. Так. Ну, якісь шанси є.
Давайте, напевно, четвірку зробимо. Тепер забираємо стяги захисні. Угу, ще й заблокували його. Ось чим мені шляпа подобається. Так, стяги ми забрали, цього заблокували, це добре. Кого добивати? Треба лисицю добити, було б непогано. Тому що цей заблокований, ми теоретично його можемо потім зеленими добити. Давайте бити тоді сюди. Угу. Лисицю треба забрати, щоб вона не відроджувала. Так, є. Тепер лікуємось і ось так прокинемо. Чудове комбо. Зараз буде контра. Погано, що цей не від'їжджає. Так, скільки в нього? Травління 385. Він від'їде на наступний хід. Я хочу зелені в пустоту прокинути. Так, давайте тоді ось так, обережно. Так, він від'їхав. Поки Оніка не вмикаю, тому що лікуй. Ну, він просто його знищить. Так, добавилась мана. Це чудово. Тепер що робимо? Можна забрати контру, добити цього, спробувати. Так, може шляпа когось і заблокує. Так, дивіться, як він працює. Мені він дуже подобається. Так, забираємо цього і б'ємо сюди. І ось так трієчку зелену в того лікуя прокинемо, нехай він вже ману скине. Так, тут ми підлікуємось, почистимось і ось так прокинемо зелені. Угу. Добити лікує і буде все добре. Так, ще раз Грендель поїхав. Давайте дулю, напевно, доб'ємо. Тому що лікуй сам нам нічого. Так, дивіться, що витворяє. Красунчик. Тоді ось так. І ось так. Все, закінчили. Ось як працює шляпа. Ще один приклад. Я другого прокачав, треба емок додати. Так, тут скляні, ця Атлантія неприємна.
Оніка теоретично можна брати, але його Елканін знищить просто. Та і ті проб'ють. Тому, напевно, повернемось до моєї команди іншої. Так. Вайтфанчика візьмемо. Так, Брамбл, Регін і Клех нехай буде. Так, два діспела у нас є, виходить, чистка у нас є. Єдине, що немає проти Атлантії ніякого захисту, ніяких стягів. А в мене таких героїв. У мене є тільки гранатка, але ж вона дуже слабенька, її ці стекляшки просто стичок розіб'ють. Давайте спробуємо. Так, дві зелені трієчки я бачу. Цього замало. Ну, Атлантію в першу чергу треба було би прибрати. Добре, давайте тут зелененькі прокинемо. Зробимо ось так сині. Давайте тут ще сині пошукаємо знизу. Немає. Тоді ось так. Дуже багато жовтого. Є червона четвірка. Так, трієчка. Тихо, тихо. Щось Ілканін дуже боляче вдарив. Так, Регін під сповільненням. Контра спрацює. Трішки спрацювала. Так, лікуємось, б'ємо сюди. Але він нам зарядив якраз все ядро. Давайте ось так. Нам повинно вистачити зарядити Регін. Полетіло комбо. Це добре. Так, зараз буде ману забирати, але ми спробуємо її добити і це нівелювати. Так. Так, чудово. Тепер нам потрібна чистка, бажано якось клега зарядити. Давайте ось так прокинемо, там буде зелена трійка. Може, ми Брамбла краще зарядимо.
Так, ну добре, клех не витримав, але нічого страшного. У нас є Брамбл, тому давайте спочатку вдаримо вайтфанчиком, спробуємо зняти контру, може, мороз повіситься. Так, ні, мороз на нас перекинувся, але у нас є Брамбл для цього. Так, і травління на нас перекинулось. Ми очистимось і ось так прокинемо червоненький. Регін повинна зарядитись. І контру вона повинна зняти та пробити. І ось так зелені. Все. Чудово. Тут теж все вийшло дуже добре. Так, ну непогано сьогодні пройшов турнір. Оборона на тому ж місці. Топ-1 навіть зайшли. 227 місце. Ну, гарний результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.